вісімнадцяте січня – Всесвітній день сніговика. вісімнадцятого січня проводиться Всесвітній день сніговика. Ці січневі заходи у другій декаді місяця мають традиційний щорічний характер. Коли зима покриває землю своїм сніговим покривом, сніговик стає невід'ємним символом, який втілює дух цього сезону. Як весняні квіти або різьблені гарбузи восени, сніговик приносить радість, легкість і святкову атмосферу. Він стає символом безтурботної зимової казки. Щороку вісімнадцятого січня світ відзначає Всесвітній день сніговика. Цю дату було обрано не випадково. Цифра вісімнадцять нагадує форму сніговика, а цифра один символізує його палицю. Історик Боб Екштейн, автор книги «Історія сніговика», зазначає, що хоча точний автор першого сніговика невідомий, перша згадка про фігуру зі снігу датується середньовіччям. В одному з часословів, що датується тисяча триста вісімдесятим роком, можна знайти найстаріше зображення сніговика, що стало історичним свідченням існування цієї традиції. Цікаво, що сніговики не лише вражають своєю простотою, але й відображають особливу магію зими, коли кожен може створити свого власного сніговика, унікальну маленьку скульптуру, що несе тепло і радість навіть у найхолодніші дні. Тож не забувайте відзначити цей день, долучитися до веселощів і створити свого власного сніговика, символу зимової радості. За легендою, сніговики – це янголи, а сніг – дар з неба. І наші улюблені зимові герої ніби здатні передати Богові прохання людей. Тому коли зі снігу ліпили маленького сніговика, йому шепотіли свої таємні бажання.